Миколаївна. <laughs>
Так, порозкладали на місця, де вони будуть вже стояти. Цих сюди, вони одні розізлилися, повилазили. Є сліди, бачите, по носу, де-не-де не дуже сильні, але є. Хоча ще й обльоту ж нормального не було, в принципі. Є навіть мишки завелися. Бачите. Є й таке трапляється, але я подивився, бджоли є. Завтра будемо розкладати їм канді, покажу. Та й сам глянув, хто як перезимував, бо, якщо чесно, не знаю. Тут деякі вже літають, зараз ще витягнув цю осоку. От. В принципі, на сьогодні це буде все. Нехай заспокоїться, бо ми тут ляпали, гупали, поки це все діло знімали. Є, бачите, сліди поносу. От. Ну, зимували на соняшниковому меду, тому, в принципі, що я дивного тут не бачу. Це і так дуже добре перезимували. Якщо врахувати, що я їх не годував нічого. От. А взяток, в принципі, закінчився більш-менш рано. Тому нормально вони перезимували. Так що, отут от взагалі, бачите, добряче обісрались. Завтра розкладу тільки канді, а потім через пару днів треба вибрати, щоб погода була нормальна. Через пару, може через тиждень-два, як воно випаде карта. І тоді ми передивимося. Ну так, приблизно більш-менш, що в кого і як. От, щоб ніде ніяких проблем не було. Ось також, бачите, от були миші у бджілок. От. Попадається таке, їм тут тепло, зима тепла, вони тут бігали як хотіли. Морозу майже не було, там тиждень чи два всього поморозило, а так, в принципі, тепло. Такі от справи. Ну що, гайда розкладати канді.
Ого. Ого. Ніфіга.
Не вийшло, друзі, сьогодні розкласти нам канді. Буквально там штук п'ять зробили і вони зляться. Сьогодні дуже у нас холодно. Вітер холодний дує, тому швидше за все залишимо це завдання. Ну, я думаю, найближчими днями буде десь там трошки, можливо, сонце блисне, і тоді ми вже приїдемо, доробимо, роздамо їм канді. В принципі, мед в них є. Їжа, в принципі, в усіх є. Я не можу сказати, що вони голодні. От. Тому лазити сьогодні не будемо, тому що це дуже небезпечно. От. В першу чергу тому, що бджоли вилазять, холодно, вони падають і одразу ж замерзають. Зараз Складемо от оцей шифер весь, поскладаємо. І на цьому сьогодні тоді все. Ну, в принципі, я от дивлюсь, я задоволений тим, як перезимували. Я же ще всіх, звісно, не бачив, ну, можливо, там є якісь, що пропали. От, це туди далі вже все буде видно, але так от, якщо взяти в загальному, то нормально вони перезимували. Я думаю, що діло буде. Так що такі справи. Ну що, друзі, ви підписуйтесь, не забувайте, коментуйте, лайкайте, ну і так далі. От. Ну а на цьому тоді всім до побачення.